Вітаю! З вами у студії Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. І знову в 9-й школі випадок з туберкульозом. Подробиці знають наші журналісти.
У 9-й школі знову туберкульоз. Цього разу на відкриту форму небезпечної хвороби захворів третьокласник. За коментарями ми звернулись до директора школи Наталії Рібко, але поспілкуватися з нею нам вдалося лише телефоном.
Як такого інциденту немає. Який це інцидент? Дитина знаходиться зараз на лікуванні. У школі інформації про захворювання дитини взагалі немає. Немає. Розумієте, я це все проводжу, ці батьківські збори, все, роз'яснювальну роботу по упередженню на літній період. Щосереди поточне приміщення, всю школу миємо щодня, миємо коридори, туалети і так далі. Перевіряється єдина школа в місті. Слава Богу, ми це все терпимо, виносимо, хай б'ють всі шишки на нас, але ми перевіряємося. Всі інші діти не перевіряються. Оце проблема. Санстанція обробляла приміщення дезаміном. Експозиція цього засобу півгодини. Через півгодини можна змивати, убиває сильніший засіб, який вбиває всі, ну навіть ВІЧ-інфекцію, ВІЛ-інфекцію.
Щоб отримати більш детальну інформацію про дезінфекцію та засоби запобігання цієї хвороби, ми звернулись до головного санітарного лікаря Фастова.
Ми разом з адміністрацією школи оприділили дні, коли там не було дітей, педагогічного персоналу, і проводили тотальну дезінфекцію всіх приміщень різними методами. Можна дезінфекцію проводити методом зрошення, це на російській мові орошення, коли розчин розпилюється на поверхні, це і меблі, це підлога, це панелі, ну і інші поверхні на території і в будівлі школи. Крім того, зануренням посуд можна занурити в домашніх умовах білизну, іграшки. Потім ще можна протиранням, якщо це картини, поліровані поверхні і тощо. От таким чином. Різні є дезінфекційні заходи, дозволені в Україні. У нас сертифікований засіб був дезамін, яким ми проводили обробку, він є безпечним. Експозиція 30 хвилин, 0,2% розчин, ми цим розчином обробляли. Потім проводили контроль якості дезінфекції. Це є обов'язковим після проведення дезінфекції.
Щоб потім лабораторія підтвердила якість цієї дезінфекції, щоб ми були впевнені, що там цих мікробів, не тільки цих, а й інших мікробів, тому що цей препарат, він діє на дуже багато бактерій, вбиває їх і вірусів навіть. Дезінфекція була проведена якісно, повноцінно. Остання дезінфекція була проведена 3 травня, коли в школі не було персоналу, не було дітей, і нам допомагали технічні працівники в цьому.
Щоб провести профілактику туберкульозу, в усіх школах влітку, як зазвичай, будуть робити ремонти в приміщеннях, а у вересні всім школярам проведуть вакцинацію на реакцію МАНТУ.
Ми прийняли рішення комісією техніко-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про те, що в усіх школах міста діти також будуть обстежені. Тобто мова йде не про те, що є загроза в інших школах. Мова йде про те, що у нас ситуація в країні така, що потрібно повністю провести обстеження дітей, і щоб і батьки, і керівництво закладів освіти ще раз впевнилось, що справді діти здорові. Або, не дай Бог, якщо якась ситуація, то краще лікувати на ранніх формах, ніж потім, коли воно вже задавниться.
Загалом в Україні оголошена епідемія туберкульозу. Що 4 хвилини реєструють новий випадок захворюваності. За цей же час вмирає одна людина. Але себе можна вберегти, якщо дотримуватись правил профілактики.
Один із головних засобів захисту – це вакцинація. Діти повинні бути щеплені від туберкульозу. Ще в пологовому відділенні, коли дитинка народжується, на третій-п'ятий день її щеплять проти туберкульозу вакциною БЦЖ.
Профілактичними цілями це є дотримуватись режиму роботи відпочинку, режим сна, раціональне харчування, тобто тримати в тонусі свою імунну систему, більше перебувати на відкритому повітрі, обмежувати своє перебування в великих скупченнях людей, в закритих приміщеннях.
Туберкульоз виліковний, але якщо його виявили на ранніх стадіях. Пам'ятайте про профілактику та бережіть себе. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Днями у Скригалівському лісі пройшла військово-патріотична гра «Джура Сокіл». Як пройшли змагання, дивіться у нашому сюжеті. Днями школярі нашого міста вчилися командному духу в екстремальних умовах. Військово-патріотична гра «Джура» виховує в дітях патріотизм, зібраність, любов до культури та історії нашого народу. 9 команд загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста 2 дні провели у Скригалівському лісі та змагалися між собою у різних конкурсах.
Ми дружні.
Будемо намагатися виступити достойно, представити свою школу.
Лава на лаву, це ми по-любому виграємо.
Наш конкурс – це ватра, безперечно.
Все, все впереді буде, побачите все потім.
Змагання були різними. Це і впоряд, і відун, рятівник, добре діло, лава на лаву, перетягування линви, стрільба кульова, стрільба з лука, гра пластун, теренова гра та багато інших. Діти показували свої навички як у спорті, так і у медицині, а також знання в історії та в українській польовій кухні. Школярі вражали своїми талантами скрізь. А ввечері після змагань однією фастівською сім'єю співали пісень біля вогнища. Це був перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». Згодом переможці поїдуть представляти наше місто на області. А переможцями вже вдруге стала школа номер 1. Друге місце взяла п'ята школа з невеличким відривом. На третьому – четверта школа. Інші команди також представили себе дуже добре та вибороли і приз глядацьких симпатій, і багато нагород у різних номінаціях, тож ніхто не залишився без уваги. Підготували такий захід для дітей громадські організації, управління освіти, відділ з питань молоді та спорту, приватні підприємці, товариства та фірми та багато активістів. Діти задоволені, хоча інколи на заваді була погана погода, але настрій учасникам вона не псувала. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Кажуть, 13-те нещасливе число. Цього четверга пройшла 13-та сесія міської ради. Тож далі дивіться нашу постійну рубрику «Рідний депутат».
Днями міський голова вигнав депутатів із засідання міського виконкому. Із порядку денного сесії зняли кілька цікавих питань, тож сьогоднішня сесія обіцяє бути гарячою. В свою чергу ми підготували кілька провокаційних питань.
Можу помилятися, але, мабуть, Тарас Григорович Шевченко.
Шевченко.
Блін, це Тараса Шевченка, це точно.
З вірша якогось, мабуть.
А хто автор?
Не знаю.
У Біблії сказано: не створи собі куміра, тому прикладом для наслідування, ну, мабуть, це є моя сім'я, моя мати.
Я, наприклад, уже в такому віці, що я маю свій досвід, і я керуюся своїми помислами. Я так, щоб мене ідола я ніколи собі не створюю, абсолютно.
Ну, це не одна особистість, багато особистостей. У кожної людини, наприклад, я не знаю, Шевченка, він в своїх віршах прославляв Україну. На сьогоднішні новітні герої, це наші герої, які воюють, це їхня відданість державі, це, я не знаю, ну, Савченка, яка боролася одна з Путіним в Росії 2 роки. Ну, такі люди, мабуть, повинні надихати на боротьбу, тому що боротьба у нас не закінчилась. Ми її продовжуємо.
Ну, взагалі-то я рахую, що кожна людина – це особистість. І брати з когось приклад – це значить проживати чуже життя. Кожна людина має мати своє життя.
Трошки забагато популізму. Деякі депутати беруть приклад з депутатів Верховної Ради, тому інколи не вистачає системної роботи та конструктиву.
Не подобається те, що ми не обговорюємо призначення на різні посади мера. Я маю на увазі виконуючих обов'язків директорів комунальних підприємств.
Брехня. От це єдине, що не подобається. Не подобається, що міський голова, наприклад, він вважає, що він може вирішувати особисто питання міста. Ну, я цього не вважаю. Він може вигнати з виконкома депутатів міської ради. Навіть при Януковичі такого не було, якщо, ну, от розібратись і брехня. Якщо в міській раді уйде брехня, все буде нормально.
Мені не подобається поведінка деяких депутатів. Ну, хотілося б більш толерантної поведінки, адекватної, щоб була більш спокійніша.
Fastiv.TV хоче ще раз нагадати, як пройшов останній дзвоник у нашому місті. Вже пролунав останній дзвінок для усіх учнів загальноосвітніх шкіл. Певно, найбільшу увагу сьогодні тим, хто назавжди покидає стіни рідної школи – випускники. А вже ж, вони повертатимуться сюди, приходячи на зустрічі, не забуваючи своїх вчителів. Хтось, можливо, повернеться у свою школу працювати, а згодом приведуть своїх дітей. Та наразі у них великий і важливий вибір у житті – вступ до вишу.
Муніципальну академію, думаю, ну це зараз побачу, як вийде, звісно.
Київський національний університет культури і мистецтва.
В Київський інститут Бориса Грінченка.
Я планую вступати на економічний факультет, а куди саме, я ще не вирішила. Я думаю вступати на медичний вуз.
Наша знімальна група цього разу завітала до школи номер 2, адже цій школі є чим пишатися. Цього року вона на другому місці з міських олімпіад. Учні плідно навчалися. Хоча цьогоріч школа випускає лише одного медаліста, але директор з гордістю говорить про кожного.
Це діти, які пройшли нелегку школу навчання, які показали гарні результати. Попереду, я сподіваюся, у них дуже хороше майбутнє. Це майбутнє нашої України, ними не можна не пишатися. Вони красиві, молоді, завзяті, вони справжні патріоти нашої держави. За ними наше майбутнє, за ними наша старість. Тому я впевнена, що якщо ми випускаємо таких дітей, Україна буде красивою, могутньою, розвинутою державою.
Випускники бажають учням старанно та плідно навчатись та не спішити йти зі школи, адже вони вже сумують за нею.
Щоб вони хорошо училися, щоб здавали зовнішнє незалежне лучше, ніж ми, і щоб вообще лучше убрали це зовнішнє незалежне на самом деле.
Дуже багато працювати. Сумлінної праці, не лінитися, бо лінь погубить нас.
Не боятися цього самого ЗНО, тому що, як всі це кажуть, це тільки все починається, в університеті це буде набагато складніше. І взагалі насолоджуватися життям в нашій школі і, ну, цінувати ці моменти.
В свою чергу діти вдячні випускникам та бажають їм хорошого місця під сонцем.
Щоб у них все було добре та все складалося у житті.
Щоб в них було все саме найкраще. Щоб вони отримали те, що вони хотіли.
Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Закінчив школу, але дечого не знаю.
Найважливіший день у житті нашої молоді – випускний бал. Детальніше у нашому сюжеті.
Шикарні сукні, вишукані костюми, море поздоровлень і легкий сум у очах. Саме так у Фастові пройшло щорічне свято випускного вечора. Fastiv.TV привітав випускників, а вони, в свою чергу, поділились найяскравішими спогадами про шкільне життя.
День самоврядування. Коли ми вели уроки для інших, ну, для малих дітей, і ми тоді там устроїли корпоративчик такий, і нам потім чуть-чуть там попало.
Ну, со мною ніхто не дружить в школі. В класі.
Розбили люстру, коли дурачилися м'ячем в школі на перерві, коли, ні, не на перерві, а на уроці, тоді, коли вчитель вийшла, і ми вирішили пограти в футбол, і все дійшло до того, що ми розбили люстру. І десь тижня два ніхто його не бачив, поки ми не сказали.
Ну, мабуть, сама смішна історія з нашого життя була списування на уроках математики.
Кожен день виходив гарний, смішний. Якусь історію пов'язати, це було б недоречно, я думаю.
Мене три рази вигнали з класу. У нас класний вчитель, ми просто з ним сміялися, і він був чуть-чуть злий, вигнав.
Я буду сумувати за своїм Б-класом, тому що нас соєдинили в один А-клас. Ну, ми не дуже дружні, тому я буду сумувати за своїм 9 Б-класом дуже сильно. І по учительці.
За однокласниками, за тим юмором, який у нас практично на кожній перерві. Ну, це не знаю, чи в когось таке ще було, але у нас було дуже весело і дуже класно.
Мабуть, за уроками біології. Адже я дуже люблю уроки біології і дуже люблю того вчителя. Вона мені дає все, буквально дає мені все.
За вчителями. Все ж таки є вчителі, за якими ми будемо дуже сильно сумувати, бо вони насправді дали нам все, що могли. І завдяки їм ми стали такими, якими ми є.
Напевно, за своїм класом, тому що клас саме є такий у нас, особливо, він став за останні 2 роки, став найбільш такий скомпонований та мав дуже велику перевагу над усіма іншими класами. Ми найбільш так здружилися, мали, так як з'єдналися два класи, ми зробилися не просто так клас на клас, а зробилися одною великою командою.
Ну тут, я думаю, доречно подякувати батькам за те, що вони виховали, за те, що в мене така доля і що я зараз стою тут, іменно випускником п'ятої школи.
Звичайно, мамі мама завжди підтримувала, завжди давала настанови і, звичайно, давала гроші на репетиторів. Ну, це фінансова справа, ми одне нікуди не дінемося.
Що ж, дорогі наші випускники, на вас чекає світ, світ юності та відкриттів. А ми бажаємо вам світлого майбутнього та мирного неба. Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Єдиний та професійний захід у нашому місті, який допоможе нареченим створити весілля своєї мрії, пройшов за цікавою розмовою. Певно, найважливіший та найжаданіший день у житті кожної дівчини – це день її весілля. Ще з дитинства кожна дівчинка мріє про це та фантазує, яким же буде цей день. Але щоб день вашого весілля пройшов бездоганно, до цього треба дуже підготуватись. Саме тому пані Наталія вже вкотре організовує такий чудовий захід для наречених.
Вы знаете, очень часто, вот разговаривая с невестами при подготовке к свадьбе и после нее, невесты озвучивают о том, с какими проблемами они сталкиваются. И поэтому вот возникла мысль вот придумать такой проект, где дать им массу полезной информации, которая поможет избежать какие-то острые камни и, скажем так, чтобы подготовка была спокойной и момент, и день свадьбы был вот запоминающимся.
Наталія Семенюк запросила на захід одних з найкращих професіоналів у проведенні та підготовці весілля. Зустріч пройшла за цікавою розмовою. Кожен з присутніх почув багато корисного для себе. Як обрати собі найкращу сукню, як підібрати образ, зачіску та макіяж, цікаві поради від флориста та кондитера, від фотографа та відеографа, від музичного гурту і, а вже ж, почули про найкращий відпочинок від туристичної агенції. Усіх присутніх чекали приємні подарунки.
Ну, каждый из присутствующей нашей свадебной команды давал какие-то скидочные сертификаты, подарочные сертификаты. Я думаю, много полезной информации, это само собой. И, конечно, теперь, если собрать всю вместе сумму скидочных сертификатов, то я вам скажу, что даже вот если человек планировал бюджетную свадьбу, то может даже немножечко вот шире сделать размах ее. Поэтому думаю, что будет приятно всем.
По завершенню кондитер пригостила усіх присутніх своїми солодкими та смачними витворами мистецтва. Пані Наталія та співорганізатори планують проводити такі заходи раз на 2 місяці, для того, щоб наші закохані отримали пам'ять на все життя. Казкове весілля. Для того, щоб потрапити на такий захід, треба просто зареєструватись. Знаходьте Наталію Семенюк в соціальних мережах та слідкуйте за весільними новинками. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Fastiv.TV. Про чарівне місце поблизу Фастова розкажуть наші журналісти. Чи знали ви, що поблизу нашого Фастова є чарівне місце, де можна гарно відпочити та помилуватися природою? У селі Лубське Макарівського району є кінно-спортивний клуб. Раз на рік тут проходять всеукраїнські змагання. Та ці благородні тварини – справжні зірки, адже окрім чемпіонатів вони ще знімаються у кіно та рекламах.
Клуб існує вже 16 років. Зараз він має велику територію, але спочатку починалося з малого.
База была первоначально построена на разведении спортивных лошадей. У меня все время по жизни сопутствовала лошадь. Здесь хозяйство было брошено, часть колхоза Бышевского было брошено. Мы когда пришли, здесь только был один сарай был. Сейчас вот конюшню новую построили, есть конюшня новая, и в планах еще там собираемся что-то еще достраивать.
Та насправді ці коні роблять значно більшу та найважливішу роботу. Вони лікують дітей. Василь Васильович плідно працює з благодійним фондом «Сварог», котрий опікується дітками з діагнозом ДЦП.
Образовался новый фонд, мы входим в этот фонд, и вот они очень, очень сильно нам начали помогать. Помогать чем? Помогать всем, что можно, помогать даже те вольеры для птицы позаказывали, много разновидное такое для детей, потому что когда детки приезжают, там двое-трое катаем, у нас под детей лучше всего рекомендуем врачами и всем гуцульская порода лошадей подходит. Это наша украинская, законная наша украинская, это самая порода лошадей. Работаем с детками, занимаемся с детками. Вот сейчас вот на этом месте хотим сделать площадку детскую, уже все приготовлено, только немножко тут, ну, есть там свои доработки, там проблемы.
Окрім іпотерапії, у пана Василя є ще одні ліки від дитячої хвороби.
Мы занимаемся детским коклюшем уже тоже лет 10, 100% вылечивали коклюш. Было, что по две семьи сразу приезжало, очень много было. Когда вот, особенно такой период, немножко где-то с осени до марта месяца, вот этот зимний период, очень много детей с коклюшем к нам приезжает. Мы кобылячье молоко, дышать в овчарню, дышать возле става, вот, то это самое, тоже вылечиваем вот детский коклюш.
Та клуб може похизуватися не тільки цим. На території фермерства знаходиться справжній зоопарк, ставок та чудові альтанки.
Есть много животных, которые там с цирка, куда-то их надо списывать, когда они приходят в село половозрелость, они начинают там агрессию проявлять хозяину, их куда-то списывают. Ну, мы так взяли, первого медведя взяли, потом у нас пришла медведица, потом волк пришел, потом волчица. Сейчас вот на сегодняшний день у нас 6 волчат родилось в этом году. Енотовидная собака, павлины, фазаны, разновидных фазанов, лебеди, утки. Вот сделали такой маленький, сейчас вот чистим, сливаем воду, и стекает вода, и будем обновлять это маленький такой ставочек. Сделали, ну, территория двора 5 гектар. Это самое, вот на берегу ставка, сейчас жаль, конечно, става нету, был паводок, и у нас вырвало дамбу. Сейчас вот хотим чистить став, 15 гектар става. Здесь место очень такое тихое, это чуть-чуть от трассы, там 2 километра 800 метров от трассы, проходящей Фастов-Макаров.
Тихое место, очень охотно люди сюда едут. У нас семейный отдых, приезжали, папа ловит рыбу, мама с детками там катается на лошадях, ходят по мини-зоопарку нашему, смотрят. Мини-зоопарк нарастает, понемножку все увеличивается.
Потрапити в це чудове місце можна навіть із Києва та Бишева, адже сюди ходять прямі маршрутки. Ціна за вхід досить символічна, а якщо ви принесете смакоти тваринам, то взагалі безкоштовно. Але зрозуміло, що коштів вистачає лише на харчування тваринам, а проблем та ідей вистачає. Тому власник сподівається, що хтось із меценатів чи спонсорів відгукнеться на його прохання, адже потрібна допомога.
Может, кто-то даже нашу передачу услышит и кто-то, может, желание изъявит быть инвестором. Мы приглашаем, вот у нас став 15 гектар, его нужно почистить. Мы сейчас этим занимаемся, 3 шлюза надо сделать. Вот, ну, такой объем работы не маленький. На первом месте я поставил бы, нужно зимний манеж. Мы работаем по погоде. Это очень сложно, но зимой проводим тоже всякие детские заклады, там проводим, масленицу проводим, праздник зимы, праздник осени, праздник лета, праздник весны.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На цьому у мене все. Залишайтесь з нами. З вами в студії була Тетяна Чіпко.